Привіт, рідні! Сьогодні в мене неймовірна подія. SHAMANKA, танцювальна версія балади Берегині, отримала новий день народження. І він саме сьогодні, тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого. І початок для неї, і фініш цього шляху для мене. Тому сьогодні увесь голосовий прогноз на найближчий період буде прикрашений, осяяний і дійсно огорнутий вібрацією IMARIA коду. Не так, як завжди, стандартно в певній мірі. Я вас вітаю на старті, а торжественно. І дуже хочеться, щоб ви точно так само і прожили ці залишки кармічного року, що минає. Саме так, кармічного року. Тому що те, що ми з вами святкуємо від першого січня до першого січня, є саме таким етапом і періодом, матричним відбитком, що не зовсім в резонансі з ритмами природи відбувається. Ну, але ж ми з вами звикли до вібраційних прогнозів, чи не так? І саме тут, в просторі споріднених, на території PIPL Club, ми проживаємо з вами ті макрокосмічні, алхімічні резонанси, які є істинними енергіями, що допомагають нам бути постійно космічно земними, а не вибирати між полюсами. Тому я чемно і чесно завжди живу реальність в резонансі разом з вами.